Батько має буде здоров'я.
У цьому переконана маленька пацієнтка медичного центру Інтерсону Medicover Group. Дівчинка з батьками змалку відвідає окуліста. Батько хвилюється, щоб донечка не успадкувала короткозорість. У дитини зір лише формується, тому візит до офтальмолога дуже важливий.
За останні роки проблеми з зором у дітей почастішали, і звернення батьків до дитячого офтальмолога вже з явними проблемами також стали частішими.
У погіршенні зору неабияку роль відіграють не лише гени, а ще екологія, плюс навантаження на очі значно збільшилися з появою телевізорів і комп'ютерів. Аби зберегти зір, варто дотримуватися декількох нескладних правил. По-перше, фахівці рекомендують звернути увагу на харчування дитини.
Є досить важливим раціональне і збалансоване харчування, яке повинно містити в раціоні дитини щотижневому, щоденному рибу, чорницю, моркву, капусту, горіхи, зокрема фісташки, волоський горіх.
Офтальмологи радять вживати банани, апельсини та інші свіжі фрукти, аби знизити ризик дистрофії сітківки ока. А ще для зміцнення зорового апарату важлива фізична активність.
При таких видах спорту, як волейбол, баскетбол, теніс, бадмінтон, йде перемикання фокусу зображення, фокусу очей і, відповідно, йде тренування акомодації.
Влітку слід одягати сонцезахисні окуляри. Яскраве освітлення дуже негативно діє на сітківку ока.
Плануєте поїздку на море, придбати для дитини також сонячні окуляри, але ті, які куплені в магазині «Оптика», а не десь на лотку <laughs> чи на ринку, і які мають мінімальний ультрафіолетовий захист.
Батькам важливо пам'ятати, що очі дані дитині одні на все життя. Особливість їх захворювання в тому, що вони не супроводжуються болісними відчуттями, окрім травм. Тому дитина не в змозі усвідомити, що вона погано бачить, і повідомити про це батьків. Завдання – контролювати процес становлення зору.
Дітей оглядає ще в пологовому будинку неонатолог. І вже в цьому віці можуть бути виявлені якісь вроджені аномалії і проблеми. І е, такі діти потребують однозначно обов'язкових і регулярних е, консультацій дитячого офтальмолога. Але, крім того, існують ще і планові обов'язкові е, Медичні огляди в дитячого окуліста в віці три місяці, шість місяців, один рік, три роки, шість-сім років перед вступом до загальноосвітнього дитячого закладу, в одинадцять років, а також за показами.
Гострота зору на першому році життя в нормі не перевищує десять-двадцять відсотків і тільки до трьох-п'яти років стає стовідсотковою.
Існують певні норми для дітей різного віку. Дітям до трьох років не рекомендується перегляд телевізорів, мультиків, комп'ютерів і комп'ютерні ігри виключаються повністю. З трьох років це повинно займати двадцять-тридцять хвилин на день. В дітей шести-семи років це повинно займати сорок хвилин з перервою п'ять-десять хвилин.
Очі є провідниками вісімдесяти відсотків інформації, яка розповідає про те, що відбувається навколо. Вчені порівнюють зір з фотоапаратом, якість якого в багато разів перевищує суперсучасну техніку.
Гарний зір – це ключ до щасливого майбутнього. Тому вчасно звертайтеся до дитячого офтальмолога.